Всім привіт! Ви на каналі PALIANYTSIA, з вами Юля, і сьогодні я вам пропоную подивитися простий рецепт запіканки фаршу з манкою. Запіканка виходить дуже смачна і це швидше, ніж готувати котлети. Ну а зараз, будь ласка, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Для приготування цієї страви можна використовувати будь-який м'ясний фарш. Я використовувала свиний і, як завжди, список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео. В глибоку миску кладемо фарш, яйце, сіль, спеції, манку та воду. Все ретельно перемішаємо і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин відпочити. Форму, в якій будемо запікати, потрібно застелити пергаментом і змастити олією. Викладаємо нашу запіканку в форму, розрівнюємо і верх змазуємо томатною пастою. І ставимо запікатися в розігріту духовку на двісті градусів. Запікати потрібно приблизно годину-півтори, час приготування залежить від якості духовки. Після того, як виймете запіканку з духовки, дайте їй охолонути і можна нарізати на порційні шматочки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався рецепт, і до скорих зустрічей!